Мікс теплесеньких ковдрів вагою 20 кг, ціною 6,5 євро за кілограм. Сорту крем. Почнемо з ось такого сіренького пледику. Він абсолютно новесенький. Ось такий. Просто гляньте на цю якість. Він супер теплий і супер ніжний. Це що? Це що? О, та ні, це та покривало.
Покривало.
З одного боку оранжеве просто, з іншого ось такі прикольні візеруночки цікаві. Стан, як бачите, також просто суперовий. Далі. Далі, далі. Теж ось таке покривалко пудрове з бахромою. Ну, супер дорого і супер багато виглядає. Далі у нас буде ще одна ковдринка. Ого.
О,
Ого. Вона супер велика, але вона така легесенька, тобто на весну, літо. А ну, Настя, давай так. Оба. Абана.
дуже велике.
Дуже-дуже. Але красива, чистесенька, білесенька.
Угу. Новесеньке. Так, щось запаковане, такий плед.
Ми це розпаковувати не будемо. Це вже розпакує собі власник.
Клас.
Вау! Атласне покривало.
Вау, дуже гарно.
Все. Я вам казала, що це можна стелити в покої Роксолани, так.
Роксолан.
Або Махідевран.
Клас.
Подивіться. Це просто. Це скарб. Ще один пледик. Ось такий.
Ага.
Такий так. Дивіться, який плед прикольний.
Це такий костюм.
Його одягати як халати. Ну пледи додають особливої атмосфери до кожних посидінок і до кожного вечора.
Ого.
Ну, це так. Ого.
Дуже великий.
Дуже велике. Це я не знаю, куди стелити. Невелике, а тяжке.
Ого.
Гляньте, просто яка красота. Ось таке. Давай.
Ой, яке гарне білесеньке.
Скажи, плотне.
Оп.
Просто велике біле покривало.
Оп.
Таке мінімалістичне, без ніяких голубів, що розлітаються.
Клас.
Ну, це просто, це естетика.
Клас. І.
Останнє, правильно?
Ого, так. Як велике покривало.
Нічого, ми теж не слабаки.
О.
Гляньте, просто яка красота. А це покривало коштує, не знаю скільки. Ну, це вже для Ібрагіма Паши буде. Все, ми з вами розпакували цілий лотик теплесеньких ковдринок ціною 6,5 євро за кілограм. Тому для замовлення дзвоните, пишете будь-кому з наших менеджерів і забирайте просто цей бомбезний лотик теплесеньких ковдрів.